Залітає в продаж наречена, це в нас CLA 2020 року. Дизельок на передньому приводі, на автоматі, автомобіль з Європи, там в районі 150 пробігу, все обслуговування виключно у офіційного дилера. На новій літній гумі Continental, парктроніки по колу, камера заднього огляду. У нас дах затягнутий в чорну плівку, мертві зони. Дивіться на салон. В цікавому виконанні, на контрасті, скажімо так, повний електропакет, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, датчики дощу, світла. Зверніть увагу на розхід. 6,6 літрів, це в середньому режимі. Консоль, мультимедіа, камера заднього огляду, клімат, старт-стоп. Також чорна стеля, задній ряд абсолютно без будь-яких зауважень, в чудовому стані. Автомобіль нещодавно після великого ТО, замінили всі рідини, в тому числі мастило в коробці, друзі, тому автомобіль повністю готовий до експлуатації. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, 8.